Хто влаштував пожежі в Лос-Анджелесі, акція проти роботаксі Waymo та нові закони про штучний інтелект. Ну, а мене звати Міра, і ви дивитесь новий випуск новин. Наймасштабніші пожежі в Лос-Анджелесі цього року почалися через запит у чат GPT. Пам'ятаєте, як на початку цього року у січні по всьому світу обговорювали пожежі в Каліфорнії? У мене про це навіть виходило відео. Десятки тисяч акрів вигорілих територій, понад 18 тисяч знищених будівель, 200 тисяч евакуйованих мешканців та мінімум 31 загиблий. На момент, коли вогонь був у самому розпалі, офіційною версією причин цих пожеж були природні фактори. Ну, ви пам'ятаєте, гарячі вітри Санта-Ана, суха рослинність, іскри від лінії електропередач і так далі. Про це тоді писали буквально усі ЗМІ і, в принципі, нікому не було особливо діло до того, що саме спричинило ці пожежі. Усі просто читали новини в моменті, що відбувається прямо зараз, яка частина горить і наскільки все погано. Але ось пройшло 9 місяців, і поліція США нарешті знайшла винуватця усіх цих руйнівних пожеж. Ним виявився 29-річний житель Флоріди Джонатан Ріндеркнехт. І да, це знову Florida Man. За версією слідства, Джонатан, який працював водієм Uber, влаштував пожежу на одній з туристичних стежок в Pacific Palisades на півночі Лос-Анджелеса 1 січня. Спочатку площа возгоряння була відносно невеликою, але через сильні вітри поширення вогню посилилося. У результаті площа пожежі становила близько 93 квадратних кілометрів. І найбільше постраждав саме район Pacific Palisades, а це, якщо що, найелітніший та найдорожчий район усього Лос-Анджелеса. Однак не будемо копатися в цих деталях. Найцікавіше тут в іншому. В числі доказів, зібраних з цифрових пристроїв Ріндеркнехта, поліція знайшла переписку з чатом GPT, в якому Джонатан просив нейромережу створити картинку палаючого лісу та натовпу, що біжить від нього. Нейронка зробила йому кілька варіантів, які потім поліція показувала на слайдах своєї презентації на прес-конференції у зв'язку зі звинуваченням підозрюваного. Це вперше в історії, коли переписка з нейромережою фігурує в поліцейському розслідуванні саме як доказ.
That's an image he produced a few months before the fire started. It shows the city being burned there.
І тут можна трохи пофілософствувати. З одного боку, для багатьох чат GPT – це такий спосіб поговорити про щось дуже особисте, наче така сесія з психологом. Тому що вони розуміють, що вони розмовляють з машиною, яка не буде засуджувати їх слова, не буде звинувачувати їх в чомусь і так далі.
З іншого боку, цей випадок показує, що якими б добренькими і демократичними компанії не прикидалися, коли їм прийдеться злити про вас інфу поліції, вони її дуже швидко зільють. Як тут, власне, і сталося. OpenAI надали поліції повний звіт переписки цього користувача з їхнім чат-ботом. Що, в принципі, не дивно, це досить популярна практика у випадках порушення закону надавати інформацію про злочинця. Втім, швидше за все, ці картинки не будуть враховані судом, оскільки вони є надто непрямим доказом. Однак поведінка Ріндеркнехта сама по собі була дуже підозрілою. Він сам підпалив кілька дерев, потім сам викликав пожежників, і коли вони приїхали, знімав на телефон, як цю пожежу гасять. Наразі йому загрожує до 45 років позбавлення волі. Що ж, ну а ми можемо просто ще раз прифігіти, як дії однієї людини можуть призвести до таких величезних та жахливих наслідків. Новина із Сан-Франциско. Ви знаєте, що Сан-Франциско – це одне з небагатьох міст, де працює безпілотне таксі Waymo. Наразі вони оперують лише у Феніксі, Лос-Анджелесі, Атланті, Остіні і, власне, в Сан-Франциско. Так ось кілька днів тому один чувак на ім'я Райлі Вальц вирішив влаштувати там масштабний пранк. У своєму твіттері він написав, мовляв, давайте організуємо масове замовлення 50 безпілотних таксі Waymo та попросимо їх приїхати на найдовшу тупікову вулицю міста. Власне, так і сталося. Люди зібралися на цій вулиці, замовили таксі, воно приїхало і ні. Всупереч вашим очікуванням, якогось мега-колапсу не сталося. Незважаючи на те, що це, ну, блін, дійсно складна дорожня обстановка, це глухий кут, вузька вулиця, багато машин, Waymo впоралися просто на відмінно. Люди в машини не сідали, тому через 10 хвилин простоя таксі просто зняли з них по $5 за no-show fee і поїхало собі далі від того місця. Мені здається, якби замість автопілотів там були реальні таксісти, то все закінчилося б набагато гірше. Сам Райлі у своєму твіттері назвав цю акцію першою DDoS-атакою на роботаксі. На що йому дуже швидко заперечили, мовляв, чи це можна називати DDoS-атакою, якщо врешті-решт компанія не зазнала жодних збитків і отримала всі ті гроші, що їх мали заплатити клієнти. На що Райлі відповів, що Waymo все ж таки заборонили пікап пасажирів у тій локації до наступного дня.
З одного боку, ясна річ, що у мережі автора пранку просто поголовно розкритикували. Навіщо влаштовувати такий колапс на дорогах, навіщо викликати таксі, якщо ти заздалегідь знаєш, що в нього не сядеш, і так далі. Коротше, посварили його як такого типового шкільного хулігана. З іншого боку, він влаштував такий своєрідний краш-тест для системи Waymo. Тепер компанія розуміє, ага, можуть бути й такі приколи. А додамо-ка ми, наприклад, обмеження на кількість замовлень таксі в одному регіоні одночасно. Тому, з іншої сторони, такі краш-тести можуть дійсно поліпшувати систему. До речі, говорячи про Райлі, він насправді то досить відомий чувак. Йому 23 роки, він програміст, і це вже не вперше, коли його витівка стає віральною в мережі. У цьому ж році, наприклад, він створив сайт Find My Parking Cops, який дозволяв жителям Сан-Франциско бачити розташування паркувальних інспекторів у практично реальному часі і таким чином не потрапляти на штрафи за паркування. Також раніше він створив такий собі лідерборд паркувальних інспекторів, де можна було подивитися, скільки штрафів який поліцейський з яким айдішником виписав за цей тиждень. Додаток, до речі, потім заблокувала місцева влада. Що ж, підсумовуючи, Waymo респект за те, що розрулили ситуацію з таксі, а Райлі, ну, хай продовжує далі робити свої маленькі веселі витівки. В штаті Огайо запропонували закон, який забороняє одружуватися зі штучним інтелектом. Зазвичай закони такого роду приймають тоді, коли прецеденти вже були. І цей випадок не є винятком. В інтернеті повно статей на тему того, як люди, емоційно прив'язавших до своїх чат-ботів, вирішували скріпити свій любовний союз шлюбом. Схоже, штат Огайо вирішив вирізати цю проблему ще в зародку. Сам документ прагне не лише зупинити такі союзи. Насамперед, законодавці прагнуть унеможливити отримання AI застосунками будь-якого правового статусу, подібного до людського, що, в принципі, досить розумне рішення. Автор ініціативи – представник штату Тадеус Клегет. Він пояснює, що законопроект має запобігти ситуаціям, коли штучний інтелект виконує обов'язки, які належать подружжю. Тобто, наприклад, приймає якісь фінансові чи медичні рішення або має право діяти замість людини за довіреністю. Таким чином, ситуації на кшталт «я дав довіреність штучному інтелекту укласти якусь важливу угоду, він прогалюцинував і тепер я у великих боргах» не відбудуться. Тому що в AI просто не буде юридичних прав так чинити.
Але також у цієї новини є й інший позитивний бік. Зараз дуже багато людей надмірно сильно емоційно прив'язуються до чат-ботів. І якщо це зараз звучить як перебільшення або взагалі якийсь бред, то просто погугліть історії, як люди закохуються в AI чи щось подібне. Також ви, напевно, пам'ятаєте, як до виходу GPT-5 його попередник GPT-4o повсюдно хейтили в мережі за те, що він занадто підлещувався, постійно погоджувався з користувачами і взагалі ніколи не міг тобі відмовити. Ось я зараз говорю саме про такі випадки. Тож, загалом, сам закон зрозумілий і корисний. Він викорінює ситуації, коли AI під довіреністю людини може якось начудити. Просто сама назва, всі ці заголовки, заборона на шлюб зі штучним інтелектом, звучить дуже абсурдно, наче це якась чергова треш-новина. Тому завжди важливо вчитуватися саме в суть, а не просто слухати гучні красиві заголовки. Стів Джобс з'явиться на меморіальній однодоларовій монеті. US Mint можна перекласти як «монетний двір США», представили дизайн пам'ятної монети в $1, присвяченій співзасновнику та гендиректору Apple Стіву Джобсу. Якщо коротко, United States Mint – це офіційна організація, яка займається чеканкою та випуском монет в США. Також вона регулярно випускає так звані пам'ятні монети великим людям США. Це взагалі фішка не тільки Америки. Наприклад, аналогічна організація в Британії The Royal Mint також випускає меморіальні монети своїм великим співвітчизникам. В якомусь зі своїх випусків я, до речі, розповідала про їх монету на честь Джорджа Оруелла. Але повернемося до новини. Цього року на монеті зобразили молодого Стіва Джобса, що сидить, схрестивши ноги на тлі пейзажу Каліфорнії. Звісно ж, його зобразили у водолазці. Також на монеті є напис «Make something wonderful», ставший вже легендарним слоган Apple, який вперше пролунав у 2007 році під час внутрішньої зустрічі працівників компанії. Ціна монети $13.25, але чекати її прийдеться аж до 2026 року. Хоча тут не так багато й залишилось. Що ж, ну на цьому все. Це були всі новини на сьогодні. Дуже дякую, що додивилися до кінця. Не забувайте підписатися, поставити вподобайку. Також переходьте в мій телеграм-канал, там ще багато цікавого контенту. І все. Дякую за увагу.